Всім здорово! Нещодавно Карпати Львів повернулися в УПЛ. Виступи в них, м'яко кажучи, не дуже. Але давайте не забувати, що леви вже 4 роки не виступали у прем'єр-лізі. І сьогодні я розкажу, як померли ті Карпати. Так, офіційно нинішні леви визнані правонаступником, тому і їх трохи зачепимо. Почнемо ми вже ж з піку левів, а саме сезон 9-10, коли команда зайняла п'яте місце в заліку ліги, що відкрило дорогу до Ліги Європи. У міжсезонні Карпати переманили биток гравців, а саме братів Баранців зі Львова, Авелара з Ріо Кларо, Чечера з Донецького Металурга, Руденка з Чорноморця, Кузнєцова, Озерків та Гірського. А продали Новака, Фурта, Женюха, Мартищука та Бідловського. Поки леви заробляли очки в УПЛ, в Лізі Європи вони пройшли доволі нелегку кваліфікацію, де Карпати мало не виніс Галатасарай. Потім їм дісталася група смерті, яка складалася з Борусії Дортмунд, ПСЖ та Севільї. І, схоже, смерть тут явно пом'якшувальне слово, бо навіть у сучасних командах я не бачив такого виносу з групи. Більш-менш вдалося отримати нічию з ПСЖ, який ще не був під крилом у шейхів. А як справи йшли в УПЛ? Ну, початок не задався. Почали з 13-го місця, і вже потім вони почали свій прорив і знову зачепилися за єврокубкове 5-те місце. На трансферах Карпати почали шикувати, особливо зимою. Купили Богатінова з Работнічком, Гомеса та Переса з Райо Вальєкано, Балажіца з Гориці та Кочіша з Аль-Насру. При цьому львів'яни продали багато гравців. В Лізі Європи Карпати перемогли розгромно Сент-Патрікс Атлетік 5-0, але поступилися ПАОКу 3-1. А в УПЛ доволі сильно майже все не просрали. 14 місце за підсумком сезону. Після сезону з команди пішов Денис Кожанов. Замість нього тимчасово тренером став Кучеров Що було не дуже гарною ідеєю, бо це москаль. І з цього моменту можна починати дивитися, як помирають леви. Сезон 12-13 закупили не так багато гравців. Стіліча з Леху, Вуковича з Блекбурну, Пластуна з Оболоні, Даушвілі зі Львова, Тосіка з Полонії, з дублю підтягнули Мисака та Озарківа. При цьому продали Гомеса, Еріка, Авелара, Гурулі, а ще з Буцина цвях повісили Тлумак та Бологан. І все це призвело до катастрофи. 14 місце. Воно показувало, наскільки все погано. Кучера послали вже після третьої гри, тренером став Миколай Костов, який до цього тренував Таврію. Протримався він майже увесь сезон, але його замінив Юрій Дячук-Ставицький. Сезон 13-14 прокляття продовжувалося. Новим коучем став Олександр Всевідов, купили Бартуловича, Федорчука та Пашаєва з Дніпра, Коваля з Мінську та Гітченка вільним агентом. І сезон також пройшов так собі. 3 поразки, а потім серія з нічиїх. Правда, матч з Арсеналом зарахували як технічну поразку. Потім якось Карпати вирівнялися. Але погані окремі матчі дали про себе знати, і команда закінчила на 11-му місці. Наступний сезон 14-15 він був першим, який проводили після агресії болотяників. Багато класних клубів перестали існувати, команд в УПЛ стало 14, новим тренером левів став Ігор Йовічевич. Про той сезон я, м'яко кажучи, промовчу, тому одразу переходимо до наступного. Сезон 15-16 починався багатообіцяюче, хоч і не дуже, але потім на короткий час закріпилися на третьому місці. Проте пройшов невдалий відрізок, Карпати впали на сьоме місце, на якому і закінчили. Йовічевич намагався домовитися з керівництвом команди стосовно контракту ще на 2 роки, але брак потрібного результату та розбіжностей з Дячуком Ставицьким змусили коуча піти. Влітку леви підписали Олега Дулуба, підписали Нестерова з Зорі Більці, Євгена Чумака з Динамо, Зубейка з Металіста, Рудика з Шахтаря Солігорська, Ярошенка з Насралу, а також Поглюганича, Грисьо, Саламаха та Заїкіна.
При цьому продали Пластуна в Людогорець, Гітченка в Олександрію, Кожанова віддали в Маріуполь, бо він був в оренді, Непляха та Сергійчука в Верес, Даушвілі у Діодйошйор. Сезон 16-17 виявився доволі поганим. Тоді УПЛ проводила сезон двома групами, але 14 поразок проти 9 виграних та стільки ж нічиїх багато про що кажуть. Так, можливо, перемоги проти умовних Дніпра та Волини – це гарно, але в якому вони стані? А як тільки проходить більш прокачаний колектив, то починаються проблеми. І само собою Дулуба поперли. Якщо в минулі сезони можна хоча б щось виправити, то сезон 17-18 стала тією точкою, коли звертати вже пізно. Коучем став ноунейм Серхіо Наварро. Чому ноунейм? Бо за нього відповіли результати. Ладно, там перемогли Чорноморець, який вилетів в той же самий період. Окей, перемогли Олімпік, але потім програвати йому ж – це ж ганьба вже. Кубок я хоч і ігнорував, але в цьому сезоні це була подвійна ганьба, якщо не потрійна. Тоді вони грали проти відродженого Прикарпаття, а <laughs> яке виступало у другій лізі ПФЛ. Програли матч 2-1. Тоді деякі ультраси, як стада макак, ламали, ну не знаю, все, що бачили. Про них, до речі, окремо. І гравці, які, напевно, показували гру на рівні мене на воротах. А тренерський штаб просто нема слів. Ну, коротше, сезон провальний. Сезон 18-19. Краще б його не було. Таке відчуття, що керівництво Карпат нагадувало той мем з Ді Капріо, де він тицяв у телевізор. Бо призначили тренером людину, яка лише пару разів працювала з Моуріньо. Трансферів знов підвезли забагато. Я вставлю картинку тут. А кого продали? О, Хомченко. Хе-хе. Так, знову в зоні вильоту. Так виграли Динамо, але програли Львову автоголом. Так перемогли Чорноморець, але ви бачили цей Чорноморець. Якось так. Сезон 19-20. Це смертельний удар для Карпат. Петро Диминський, як він не затоплював Карпати, виводив їх хоча б у Єврокубки. Новим власником клубу став Олег Смайлійчук. Що перше зробив новий власник, це змінив емблему клубу на більш мерзотну. Остаточно загнав клуб у борги та взагалі кудись зник. А хто такий цей Смайлійчук? А це ще один типу бізнесмен, який заробив свої статки невідомо як. Дві гри не дограли через брак коштів, але на мотивування суперників Руха знайшлися.
Про трансфери того року взагалі мовчу. Коротше, ми маємо ще одного українського Бартомео. Карпати провели сезон на нижній сходинці, а ви що думали? Одна справа виводити команду з кризи, а інша в алкогольному стані співати пісні у наливайках і кричати, який він відданий. Трохи про фанатів. Я розумію, що коли фани намагаються відтворити атмосферу запеклої боротьби, це нормально. Але коли вони поводять себе як скажені, неправильно, як скажені мерзоти, то це ненормально. Ламати стадіони інших команд, принижувати суперників у найжорсткішій формі та ставити умови, погрожуючи розправою своїй ж улюбленій команді. І не треба це ніяк виправдовувати. Це дичина, не менше. Нинішні Карпати хоч і виступають в УПЛ, але все ще є проблеми. Наприклад, мене дивує, як вони, по суті, списали Олександра Ілющенкова. Нагадаю, воротарю вже 34 роки. Леви занадто відкриті у грі і, в принципі, на цьому все. І, в принципі, це все, що я хотів сказати. Так що побачимось.